Цього року Суспільне презентувало документальний цикл «Голодомор. Літописці», який є чи не першою масштабною спробою розказати все, що важливо знати про Голодомор. До створення документального серіалу долучилися відомі науковці з різних країн, зокрема Енн Еплбаум, Дар'я Матінглі і Юрій Шаповал. Він зараз у нас є на зв'язку, доктор історичних наук, професор. Пане Юрію, доброго вечора.
Доброго вечора.
Ну, я не знаю, я пам'ятаю, ще був такий фільм «Голод 33». І причому він робився дуже давно, тому що я ще був студентом театрального інституту Карпенка Карого. Я перепрошую, якщо можна в такий вечір посміхнутися, у нас ходили і вибирали найхудіших студентів. Тому що треба, коли знімали фільм, у нас зі мною вчився такий хлопець Саша Вішняков, він був люто худий. Йому навіть не треба було там якісь впалини малювати на щоках, він і так виглядів досить виснаженим. От він від нашого курсу там у тому фільмі знімався. Я пам'ятаю, коли «Солодка Даруся» з'явилася, так, у Марії Матіос, там «Сльози Божої Матері» ми грали таку виставу в Чернівецькому театрі. Чому ви зараз говориться, що це перша така велика системна робота і чим вона відрізняється від тих невеличких вкраплень, які були раніше?
Ну, от ви вчились в театральному інституті, а той фільм, про який ви згадали, це фільм Олеся Янчука, він був художнім фільмом.
Угу.
Те, що зробив зараз Сашко Зінченко, це є фільм документальний.
Так.
І якщо говорити про фільми документальні, то було ще кілька серій, зроблених на початку 90-х років в такому документальному жанрі. Я там, здається, навіть консультував якісь частини того серіалу. Тобто щось було зроблено. А з художніх фільмів я би виокремив якраз цю роботу Янчука, вона насправді дуже непогано зроблена. І був ще канадський фільм художній, не той фільм, про який ви згадали, документальний, за участі молоденького Джеймса Мейса, який потім викликав так звану контрпропаганду з боку Радянського Союзу, де дорікали, що там використали фотографії, кінокадри голоду 1921-23 років. Ну, але це таке, це деталь, це була дуже добре зроблена насправді стрічка. Отже, тут є і художнє втілення, і втілення документальне. І згадаємо ще один фільм, фільм Олеся Янчука, це художній фільм, який називається «Поводир», і який теж значить, в часі якраз торкається в тому самому просторі, в якому був і Голодомор.
Поводир? Я перепрошую, поводир?
Поводир.
Ну, «Поводир» – це Лесь Санін. Це мій однокурсник знімав.
Та, Олесь Санін, абсолютно точно.
А ви просто б сказали, що це фільм Янчука, я перепрошую, тому...
Олеся Саніна, я перепрошую, я Янчука його 33.
Так, нічого, нічого, нічого.
Так. Так, це були роботи. І нарешті, якщо говорити про фільми, з моєї точки зору, ну, вдале втілення, так би мовити, тієї ситуації, тієї епохи, то, безумовно, це фільм Агнєшки Голланд про Гарета Джонса, журналіста, який писав, унікальна фігура, до речі, безпрецедентно цікава, який писав, який наважився на неймовірні речі. Він приїхав в Україну в березні 1933 року до Харкова, спочатку до Москви, потім до Харкова, а потім просто виходив з поїзда і пішки йшов і спостерігав те, що робилося, записував. Тобто він наочно бачив те, що відбувалося, і все це зафіксував. Потім він надрукував, у нього був величезний репортаж про ці події в 33-му році. І потім був величезний скандал. Один з скуплених американських журналістів, ви знаєте, Волтер Дюранті виступив з категоричними твердженнями, що це все неправда, ніякого голоду немає. Ну, а потім Гарет Джонс був відсторонений, його викинули з газети, і він поїхав висвітлювати японо-китайський конфлікт і загинув за нез'ясованих обставин. Це от фігура.
Пане Юрію, дуже вам дякуємо. Я з нетерпінням буду чекати на цю роботу, тому що от для мене надзвичайно цікаво ваші роздуми про те, що таке є формула геноциду. І я всіх запрошую подивитися обов'язково цей серіал.
Угу.
Дякуємо, ми дуже обмежені в ефірному часі, мусимо закінчувати. Спасибі вам велике. Шановні гості,